Bybit. Закладаюсь, ви неодноразово чули про таку біржу. Хотіли розібратися, як тут заробляти, але ніяк не доходили руки. Тож це відео спеціально створене для таких, як ви. Тобто для людей, які новачок, які колись мали досвід, або навіть якщо ви повний нуль у крипті. IDO. Саме цей спосіб заробітку ми сьогодні розберемо. І саме на цій активності багатьом криптонам минулого місяця вдалося винести 1000, 5 тисяч і навіть 10 тисяч доларів. Тут немає великих укладень, тут немає великих ризиків, тут навіть верифікації не потрібно, тож саме ця активність, як на мене, є найкращою для новачка. Не буду інфоциганити і ввожу вас у курс справи. Я й сам скіпнув посліднє IDO і зловив велике FOMO. Тобто у мене було FOMO, те, що я не дозаробив, можливо, 1000, можливо, 5 тисяч, можливо, 10 тисяч доларів, і воно знову стало актуальне, тому що до цього IDO не було таке прибуткове. Посліднє IDO показує, що його варто робити і не можна пропускати. Тож, це IDO я залітаю і вирішу в цьому розібратись. Після того, як я розібрався, вирішив, чому не поділитись цим способом з моєю бандою і розшифрувати вам всі ці криптосленги, криптоумови на просту мову, щоб кожному і навіть новачку було зрозуміло, як тут можна заробити. А також покажу всі дії, щоб правильно прийняти участь і потім отримати свою винагороду. Приємного перегляду, з тебе лайк і підписка, а ми починаємо. Простими словами, що таке IDO? IDO – це ніби така собі криптолотерея, де ви можете виграти той самий щасливий золотий квиточок і заробити з того одного квиточка, тобто з одного аккаунта, $1000. Саме скільки вийшло заробити з останнього IDO. А вже ж, тут не все так просто і не всі ці IDO прибуткові, є багато підводних камнів, але в цьому відео ми розберемо всі ці нюанси, щоб ви змогли збільшити свій шанс на перемогу. Все розберемо, де що тикати. Тож, отут ми бачимо останнє IDO і як зайти нам на вкладку IDO. Тобто ми нажимаємо на Web3, на Bybit, після цього на Earn, нажимаємо вкладку IDO. І тут у нас є актуальний проект. Зараз це BBQ Coin. Нажимаємо «Приєднатись», і тут є вся інформація про проект. Бачимо, коли закінчується у нас IDO. І так, час на IDO обмежений, тож першим ділом, це швидше, ніж на YouTube робити відос, я роблю пост у свій канал, де розказую, що робити, де тикати, усі детальні такі інструкції, що ви могли прийняти участь. Там інформація першою. Тож, якщо ви хочете розвиватись у цій темі, то підписка must have. Також тут є, наприклад, інфа, як зробити так, щоб ваш аккаунт не забанили, як зареєструвати 700 пошт за $1. Коротше, дуже багато корисної інфи. І, а вже ж тут будуть усі ссылки, щоб ви точно не попались на скам. Окей. Тепер до IDO. Що у нас тут є цікавого? Ціна токена 0,02. Учасник, як ми бачимо, буде всього 1500 виграшних білетів. І отут пише, яка кількість учасників на даний момент. Так, тепер розказую вам, Як і що тут робити, щоб можна було прийняти участь. І так, перше питання, чи потрібна верифікація, щоб приймати участь у IDO? І відповідь ні. Курс верифікації тут не потрібно. І це перевага того, що ми можемо створювати аккаунти, нажимати на вкладку Web3 і ніби, да, приймати участь. От коли ви вже будете продавати, я тоді раджу вам мати один аккаунт, який ви будете продавати свої нагороди, то там треба мати верифікацію, щоб потім вивести гроші, тому що нащо вам їх, щоб вони просто сиділи на Bybit. І друге питання, якщо в мене вже є старий аккаунт, чи я можу так само приймати участь в IDO? І відповідь так, ви можете приймати участь взагалі без ніяких проблем. І так, тепер до найголовнішого. Будьте, будь ласка, уважні, того що це буквально база, ґрунт, основа для IDO. Як зробити так, щоб мати шанс виграти отой золотий квиток і заробити свою $1000? І як ми бачимо, у нас є такі бали IDO. Це нововведення від Bybit, раніше такого не було, це друге IDO, коли так, тому воно і називається IDO 2.0. І я вам розкажу, як я роблю мою тактику, і я вважаю, що це найрозумніше. Тобто, щоб не дуже загружати вас всіма криптословечками, логіка така. У нас є бал IDO, ми чим більше, тим краще. Отримуємо за них квитки, а квитки дають можливість нам виграти той самий золотий квиток. Якщо ми його виграли, наступним ділом ми купляємо токен по такій ціні, яка тут пише, і потім при лістингу цей токен може коштувати там, наприклад, 10 разів більше. Тож ми купили його на $100, нам дали можливість купити його по низькій ціні, да, на $100, і продати його у 10 разів вище і забрати наш профіт. Тобто ми що виграли, викупаємо наш токен на $100, продаємо його у 10 разів дорожче. Якщо брати в загальному, то це і вся логіка IDO. А тепер, як нам, да, заробити ці квитки і який найкращий спосіб? І є декілька способів. Тобто, щоб підвищити бали, нам треба утримувати активи, тобто холити якусь суму на гаманцю, або друге — це набити об'єм. Я буду робити по другому способу, але давайте розкажу про перший коротко. Якщо коротко, то у нас є утримання активів. Наприклад, за те, що ми тримаємо $100, нам даються 10 балів IDO. За те, що ми тримаємо, наприклад, там 10 тисяч доларів, то за це дається 1000 балів IDO. Тобто, чим більше балів IDO, тим більше у нас квитків. Тож, логіка наступна. Припустимо, ми маємо $1000. Хочемо похолити і отримати квитки. Да? Як це зробити? Ми дивимося на утримання активів, нажимаємо тут на нолик і бачимо, за $1000 нам дають 100 балів IDO. Окей, тепер рахуємо, дивимося отут, бал IDO. Нажимаємо 100 балів, скільки це у нас? Це у нас 3 квиточка. Тобто максимум кількість виграшних квитків у білеті, тобто 1. Все, у нас є 3 білети, наш шанс трохи менший, ніж би ми закинули більше, але у нас вже він є. Тобто ми приймаємо участь в IDO. Але я, якщо приймати участь в IDO з допомогою грошей, раджу вам робити це від першого дня. Тільки воно вийшло, Перший знімок, бо тут є знімок. Ви закинули і все, то собі сидить, холдиться і квитки фармяться. Того що якщо ви пропустили хоча б один знімок, вам потім треба закинути два рази більше і так далі. Тобто більше і більше, якщо ви пропустили хоча б один знімок. Тож цей спосіб тільки для кого вже є депозит, кому не хочеться, він лінується робити дії, які я зараз покажу. І так далі. Все, тепер покажу спосіб, який я сам роблю, який я вважаю, що smart саме для нового IDO. І це торгівля на DEX Pro, тобто набити об'єм. Що таке об'єм, як його набивати, я зараз покажу, але давайте розберемося, скільки це балів. Наприклад, я буду набивати більше, ніж 10 тисяч доларів об'єму. Можна і менше, за це даються менше балів IDO. Але я цілю саме на 500 балів IDO, і 500 балів IDO, як ми бачимо, це 15 квитків. Повторюсь, отут кнопочку нажимаєте, дивитесь, скільки балів, скільки це квитків. Тобто у нас є 15 квитків, все, ми тепер претендуємо на нагороду, чекаємо день лотереї, коли вона буде, я так само повідомляю у телеграмі, всі деталі, нюанси туди я пишу. І тоді ми вже будемо бачити, ми виграли чи ні. Тепер як набити, да, цей об'єм. Що це таке? Об'єм – це коли ви закидуєте, наприклад, гроші на рахунок і набиваєте якусь суму. Купили ви токен на 1000 доларів, продали на 1000 доларів, це 2000 доларів об'єму. Тобто, думаю, логіку ви зрозуміли. Ах так, це IDO трішки воно у нас заплутане, але це перевага того, що за рахунок цього менше людей залетять, буде менша конкуренція. Тож тут у нас IDO приходить у мережі TON, вона зараз на хайпі, думаю, ви знаєте. Але по факту викуп буде у Binance, це ближче в кінці відео, де дивіться, я все розкажу простими словами. Тобто не все так просто, а набивати об'єми взагалі буде в мережі Arbitrum. Знаю, якщо ви новачок, голова зривається, але повірте, потикайте, і все тут не так важко. Зараз вам все покажу, розкажу, покажу, де тикати, просто один раз зробіть і спробуйте це. Тобто, як ви можете побачити, справа зверху у нас тут прив'язаний якийсь адрес. Це вже мій адрес, який я прив'язав, тому що вчора я набивав цей об'єм. І що робити? Нам треба скачати любий гаманець, Tonkeeper, Bybit Wallet, який ви хочете, створити там гаманець і кинути адресу з нього от сюди, да, прив'язати, щоб туди прийшли нагороди. От така от тут загвоздка, і багато хто вже скіпає IDO, тому що не розуміє, що це таке. Тобто ви просто качаєте любий тон гаманець і прив'язуєте адресу тона отут. Після того, як ми прив'язали все, нам треба закинути гроші і почати набивати об'єм. Тобто ці гроші ми потім можемо вивести, закинути на інший аккаунт, набити об'єм і так далі, і так далі. Тобто ми нажимаємо на хмарний гаманець, нажимаємо ще раз хмарний гаманець, і зараз у нас буде можливість закинути депозит. Тобто це робиться все у вкладці Web3, будьте уважні, закидуйте просто на біржу Bybit. Після цього ми шукаємо мережу. Я це все буду робити на Arbitrum, того що тут комісія дуже низенька і вийде найдешевше, найвигідніше зробити. Ми нажимаємо «Внести депозит» і тут вносимо депозит. Тобто, яку суму ви хочете набити об'єм, таку і вносіть.
Приблизно з 1 тисячу доларів об'єму буде списуватись 1 долар комісії. А також не забудьте закинути трошки грошей в ефіріумі, тобто 1, там, 2 до 10 доларів вистачить отако, вони навіть не спишуться, там буквально 0,005 центів якихось, потім ви виведете назад на біржу, на гаманець, куди ви хочете. Я, наприклад, от уже закинув 500 доларів на гаманець, тут уже в мене зроблений аккаунт, але я вам просто хочу показати на прикладі, як це все працює. Тобто ми нажимаємо, у нас вже є гроші на гаманцю, тепер ми нажимаємо на кнопку Trade, DEX Pro. Після цього тут, увагу пошуку, ми шукаємо мережу, яка нам потрібна. Як я вам казав, я буду торгувати в Арбітрумі. І шукаємо токен USDC. Саме в цій парі буде найменше ризиків і саме вигідно торгувати. Як ми бачимо, у нас справа USDC, а знизу Ethereum. Нам не треба Ethereum, обережно тут нажимаємо USDT. І тепер все, у нас пара USDT, USDC. Все, що ми робимо, купляємо на 500 доларів. У мене це 487 доларів. Як ми бачимо, у нас перша транзакція пройшла, тобто ми купили на 500 доларів. І тепер продаємо на 500 доларів, нажимаємо на Sell, Confirm, і ми продали на 500 доларів. Тобто загальний об'єм у нас 1000 доларів. І що ми робимо так 10 разів, у нас вже є 10 тисяч об'єму, тобто це 500 поінтів, це 15 квитків. Логіка, думаю, зрозуміла. У My Orders ви можете побачити, да, скільки ви зробили взагалі об'єму, підрахувати, якщо ви десь бились. Я зробив тут, купив, продав 20 разів, тим самим набив 10 тисяч доларів об'єму. Тобто, я думаю, ви розумієте, ви закинули 100 доларів, то рахуйте, скільки вам треба набити до 10 тисяч, до 5 тисяч. І що ви закинули, наприклад, 1000 доларів, це 10 разів купити, продати. 500 доларів і хочете зробити 10 тисяч, це 20 разів. Думаю, ви логіку розумієте, комісія всюди буде одинакова. Зробили ви 20 свапів чи 10, то 10 тисяч доларів об'єму це приблизно 10 доларів затрат. Тепер, припустимо, у нас день, коли вже результати, да, і ми виграємо. У нас буде ж 24 години, щоб викупити наш токен і продати його, там, наприклад, у 10 разів дорожче і заробити 1000 доларів. Так, а вже ж не всі IDO виходять там у 10 разів. І якщо сильно пощастить, то це буде 10 разів і більше. Якщо ні, то це може бути там 500 доларів з аккаунта. Тобто не кожна IDO гемна, але останні були, ну, дуже і дуже гарні. Тепер саме найважливіше. Якщо ви виграли, да, ви щасливчик, ви виграли, такий шанс є і доволі великий, якщо ви будете регулярно приймати участь у IDO. Ви виграли, тепер можете купити цей золотий квиток, да, у вас буде ця можливість, що, як це зробити. У цьому IDO, наприклад, треба закинути тут, де я вже раніше показував, 100 доларів у мережу BNB Chain. Тобто ви закинули тут 100 доларів USDT і трошки на комісію, і тоді ви зможете купити цей токен. Як тільки ви закинули 100 доларів, купили цей токен, він відправиться вам у ваш Bybit Wallet або Tonkeeper, ну, на ваш тон гаманець, який ви прив'язали раніше, про це розказував. І потім з того гаманця ви просто перекидуєте гроші на біржу, уже основну, отут вкладочка, і продаєте там 10 разів, 5 разів дорожче, яка там буде ціна. А якщо IDO провалиться, то вам повернуть просто ваші 100 доларів. Тобто ризикуємо ми по факту тільки нашим часом і 10 доларами, які ми Витратили на об'єм, але можемо заробити, ну, в десятки разів більше. Фух, начебто все розібрали, про всі нюанси я вам розповів. Тепер все у ваших руках, навіть якщо ви щось не зрозуміли, не переживайте, у нас є чат, нажимаєте сюди, чат банди, пишете тут своє запитання, всі один одному допомагаємо, підказуємо, ділимось лайфхаками, тому що бувало таке, як того IDO, був лайфхак, де ви тратите $0 на 10 тисяч доларів об'єму. І всі такі фішки появляються першим ділом в Телеграмі. Тож, залітай до нас у банду, де є і досвідчені криптони, є новачки, у нас дружня атмосфера, все дуже класно. А я б хотів подякувати вам за ваш фідбек. Я дуже тішусь, що у вас так само виходить заробляти. І Діп це показав. Хто хотів, той заробив. Тож промки годують. Якщо ви ще не в цій ніші, я вам раджу розбиратись пошвидше, тому що це топ-ніша у крипті у 2025 році. Я бажаю тобі профіту, а на зв'язку, як завжди, твій крипто бро.